Активний середземноморський циклон Анет зумовив у країнах Центральної та Південно-Східної Європи сильне похолодання, потужні зливи та грози. Відзначився цей славнозвісний циклон і в західній частині України, а також в Житомирській, Вінницькій та Одеській областях, де випало майже півтори місячної норми дощу. У нашому регіоні дощ кількістю шістнадцять-двадцять дев'ять міліметрів зафіксували лише метеостанції Звенигородка та Чигирин. Проте вони суттєво не вплинули на зволоження ґрунту. Новий тиждень розпочався переважно малохмарною та сонячною погодою, завдяки домінуванню антициклону з центром над Уралом. Поєднання двох факторів – сонячного прогріву та адвекції, надходженню тепла, пролонгують літній температурний фон. Вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. Дощів щонайменше десять днів не прогнозуємо. Винуватцем погодної аномалії залишається антициклон Квентін, який у п'ятницю двадцятого вересня плавно передасть владу західному антициклону Серкан. На жаль, він теж блокуватиме дощові атмосферні фронти. Погодні зміни ми відчуємо у зміні напрямку вітру на північний та повільному зниженні температурного фону на два-три градуси, вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять. Головною подією поточного тижня – день осіннього рівнодення, який настане двадцять другого вересня. Тривалість дня дорівнюватиме тривалості ночі. Розпочнеться так звана астрономічна осінь. Світловий день почне поступово скорочуватись, доки не досягне свого мінімуму двадцять другого грудня.